Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні вночі трошки пройшов дощик, але включила огірки, вже, бачите, сохнуть. Але ще в'язь є і по краях ще трошки щось є, то ще поливаю. І прийшла, друзі, в парник, хочу трошки тут почистити, поприбирати все, що зіпсувалося. Ці чорнобривці вже вирвати треба, бачите, вони вже теж, не знаю, чи це кліщ, чи що, ну, бачите, посохли. Те, що зіпсувалося, повикидаю, а те, що ще росте, хай росте. Починаємо з помідор. Оцей листок повністю прибираю, тому що він, бачите, вже геть. Тут грона, не знаю. Ой. Прибираю. Один лишаю ще такий більш-менш. Оцей прибираю. Ну і так далі. А цей у нас, друзі, кращий. Тут, ну, трошки жовте, але я не знаю. Ну, не таке ось, бачите, на тому прямо сухе. Тут поприбираю, які вже такі сильно страшненькі листочки, тому що листя ж теж треба для фітосинтезу, для, для росту. Цей хворів, а це гілка йде від цього. А це, бачите, цей наклонився, потягнув туди по, по, по тяжесті. А ми його так, о. Трошки, бачите, вони тяжкі. Цей теж, бачите, зелененький. Цей. Там ще, мабуть, від світла, бо й погоріли оті. Там сонечко світе прямо в двері, може, і від того. Бо й маленькі погоріли. А тут, ну, цей хворів. Я показувала, він хворів. І бачите, які дотрогуються одне до одного із того хворого, то і на хорошому псується листя. Отак, що можна, то пообрізаю. Ось так, все буду прибирати, листя тут не залишаю. Вирвала тут один баклажан, на цих пообрізала листя трохи де жовте. Більше баклажани в парнику садити не буду. У мене вже на городі супер баклажани, а тут ще толку немає. І обрізаю огірки. Тут треба дивитися, я полишала пасинки. Оце все, що сухе, все можна обрізати.
Зараз трошки розберемося. Бачите, тут огірочок є, але вже з нього толку не буде, тому що вже в нього сили не вистачить. Ось так поприбирала. Низом і огірки пообрізала, і які лежали на землі сухі, там і пов'явші гілочки. Перець тут нічого не чистила, але повиривала бур'ян. Ага. Ось ще лишився. О, так, чистенько, щоб провітрювалося. І зараз, друзі, бачите, садила цибулю на зелень, але я густо посадила і вона е, ну, полягла. Тому зараз виберу, просушу, буде щось, буде, не буде, так і буде. Бо одна зелена, друга вже суха. А я тут поливаю і постійно поливаю, вона знову і знову може рости. Тому повибираю і не знаю, хочу посадити тут кріп. І тут уже я бачу, що ну, якась біда, чи хвороба, чи якісь насікомі, ну, бачу, що псуються. У мене завжди оце десь в цей час, це ще для огірків це забагато. Вже зазвичай в цей час вони вже всі посохші. То не знаю, побачу. От, вибрала відеречко цибульки, не знаю, просушу, що з неї буде, побачимо. Але може щось буде. А тут зараз поливаю і з парником на сьогодні все. Друзі, поливаю баклажани, а в нас, виявляється, гості. Де він? Дивіться, красавець. І не тільки один, а багато їх. І там. Спочатку думала, що тільки там. Прийшла сюди і тут її. Так що треба пильнувати. Бо з'їдять мої баклажани. Баклажани гарні. Я вже зривала, дивіться, знову є гарні баклажанчики. Так що я задоволена. Дивіться. Красунчик десь тут такий здоровенний був. Воно, дивіться. Супер. Так що все добре, хоч і пізно висаджувала розсаду, але все добре. Може, не так рано, як у других, але є. І перчик, вже багато є перчика теж. Хто пам'ятає, яким я його садила, то дивіться, який красунчик. Знову чистить треба. А тут уже, дивіться, перчинки які. Там же взагалі Краса. Дивіться. Які перчики гарнюні. Так що, хоч і пізненько посадила, все одно щось та буде. Друзі, тут поливала, сходи вже. Кріп не знаю, наскільки видно. Ну, потрошки сходи, це мене вже радує. Капусточка теж байдуже. Так що все добре. Вже не накриваю. Капуста вже крепка. То, думаю, ніхто її вже так не зашкодить сильно. Бачите, гарно. Поїдене листя, але то вже не, не страшно. Ну і на, верш... на завершення, друзі, вирішила все-таки посадити огірки. Були вчора в місті, купила, пишуть, що Голландія. Бьорн і Кібрія. Це такі хвальоні всі насіння. Тому взяла і хочу по п'ять штучок посадити, ще на осінь, може, щось і буде. Ці оброблені. По десять насінин дорогі. Один тридцять вісім, а другий, по-моєму, п'ятдесят з чим-то. Мабуть, ці оброблені. Посажу по п'ять штучок, а по п'ять штучок залишу на весну. Попідписувала стаканчики, щоб знати де. І побачимо, що в нас вийде. Ці не оброблені, наче. Не видно, що були оброблені, а може, ні, може і оброблені, бо, да, оброблені. Бо колір ненатуральний. Ось так, друзі, висаджую, а результат побачимо разом. Так що на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей. Бажаю всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. На цьому все пока.